Шановне панство, всім привіт-привіт, мої вітаннячка, мира добра. Ну що, друзі, ось вже підходить наш закінчення нашого новорічного івента. Сьогодні в святковому календарі всі ми отримали шкоду. Ну а сьогодні на завершення хочу на одному із своїх твінків відкрити сертифікат, відкрити носки, а також музичну шкатулку, да? Нашу скриньку. І все ж таки в надії, що на цьому аккаунті, на твінку з'являться якісь танки. Ну, подивимося, що з цього вийде. Вам, друзі, до речі, дякую за перегляди, подобайки, коментики, підписочки. Все добре, потихеньку ми йдемо. Це дуже хорошо. Ще що хотів перед відкриттям вам е, розповісти. Крутив я сьогодні з сином оцей розіграш. Відпад, так. І вийшла така проблема. Записалось так дуже шумно. На тридцять тисяч золота ми покрутили. Ну, не знаю, викидувати її чи ні. Із-за цього шума напишіть в коментиках під цим відео. Ну, а я, напевно, зараз відкрию все це діло. Ну що, будемо починати. З чого ми почнемо? Давайте почнемо із оцих наших новорічних шкарпеток. Да? Обмінюємо. Ну, тут із цікавого буде містичний контейнер. Так, і збери їх всі. Ми їх також відкриємо. Подивимось, що нам звідси, можливо, навіть і дасть. Е, ну що, давайте. Давай почнемо. Почнемо, давайте і збери їх всі. Це аккаунт не дуже в мене везучий, але все ж таки інколи тут та й падає щось. Так, ну там, на жаль, нам не дало нічого. Містичний контейнер, давай. Один одіньохенький. Що не там дасиш? Ух ти, п'ятдесят тисяч серебра. Ну, сипнув, так сипнув. Прям дуже сильно. Ну що, з нашого івента святковий сертифікат. Яка буде машина, зараз дізнаємось. І це Супер Хелкат. Хай буде. Все ж таки одна колекцієчка в нас з'явилась. Ну і, друзі, на завершення. Тут я не грав, бачите, часу не хватало. А от за серебро можу відкрити оцю музичну скриньку. Надіюсь, щось випаде вам цікаво, так що вподобаєчку хоча б, я думаю, від вас отримати.
Цього року із, я їх мало відкривав, із музичних мені, лічно мені, ні одного танчика не випало. Було б прекрасно, чудово, якщо б звідси випала б хоча б якась машинка. І це в нас все ж таки знову все те саме. Тисяча золота, камуфляж, ну і какао. На жаль, сюрприза як такого не стало, але у нас все ж таки все рівно з'явилася одна у нас машинка, тому хай буде так. Вам, друзі, дякую за перегляд. Всім мира, добра, здоров'я. До наступних відео. Всім удачі, всім па-па.